Масштабну мережу з незаконного продажу підакцизних товарів виявили в Кривому Розі. Подробиці розповіли у поліції.
Низка фізичних осіб-підприємців здійснювали незаконну реалізацію електронних пристроїв для паління, нікотиновмісних рідин, тютюнових виробів та алкоголю без марок акцизного податку. Незаконний продаж здійснювався через мережу місцевих магазинів. 16 жовтня правоохоронці провели санкціоновані обшуки у торгівельних закладах та складських приміщеннях, розташованих у різних районах міста. В результаті проведених заходів вилучено значну кількість незаконно виготовленої продукції. Це понад 1000 літрів фальсифікованого алкоголю, більше 15 тисяч пачок цигарок безакцизних та цигарок з підробленими марками акцизного податку, понад 6 тисяч ємностей та інші речові докази, також документацію та понад 28 тисяч гривень. Зразки вилучених речовин направлено на експертне дослідження. Наразі досудове розслідування триває у межах кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України. Це незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів.